Доброго здоров'я! Прямуємо в ліс. Тепер уже в березневий. Початок березня, початок весни. А ось і висипали ознаки весни. Рясно-рясно сережок на вільсі. Червонуватих. Вільха червона. А зі мною Мухтарчик. Іде Мухтарчик. Прокльовуються березневі котики. На лозі, як у нас кажуть, на вербі козячій. Невід'ємний атрибут березня. Прийшли в це місце, тут багато остовів осики і повалених осик. На ось цьому поваленому дереві я знаходила гливу і бачу, що вона виросла ще. Ха, а вона ще й пристойна. Заберемо, може, ще знайдемо, бо цього шматка нам на вечерю явно не вистачить. Ще гливи в березні можна збирати. Тут глив поки не спостерігаю, лише трихаптум двоякий. Ось такий трутовичок. У нього під низом шипики, він уже старенький, уже розкладається. І на ослабленому трутовичку поселилася зелена водорість. Що ти шукаєш тут? В лісі давно не були? Понюхала гливу, який же приємний запах гриба. Мухтар бушує. На дорозі мені трапився дуже пошкоджений сухий дубок, і я залишу під корою гливу. Все одно з <laughs> її однієї наїдку немає, хай вона дасть своє потомство, щоб цей дубок не пропадав дарма. Що ти стрибаєш?
Уже Мухтар тут побігав. Вчора у нас вдень було вісім градусів тепла, а сьогодні зночі на калюжах лід, і він не розтає. Температурні березневі гойдалки. Ще вони будуть у квітні. Ідемо вперед. В низинках не тільки лід є, а ще й сніг помітно. До речі, в нас сьогодні вранці сніг притрусив усе навколо, але потім розтанув. А цей лежить ще здавна. Якої ж химерної форми часом бувають сосни? Ось недорозвинена гілка сосни всохла і тепер має вигляд, як до дерева притулилося його дитинча. А там сувель на сосні. Вона сама теж роздвоєна, і на ній сувель. Мабуть, я таке бачу вперше, щоб на сосні виріс такий нарост. Чи я не звертала уваги раніше, але на березі дуже часто бачу сувелі. Маленький, але є. А можливо, так заросла колись зрубана гілка. Повалена береза, і на ній кожного року висипає березової губки дуже-дуже багато. Ось яка вона велика, величенька. <laughs> Не смачно? І там ще є. Вже березова губка доживає свій вік, вона однорічна, однорічний трутовичок, уже і непрезентабельний, але ще тримається на дереві.
Місце, де я всю зиму спостерігала маленькі дрібненькі грибочки. Спеціально зайшла побачити, чи вони ще є. Немає. Мороз і сніг грибочки з'їв. Немає. А скільки ж їм рости? Оце не грибочок, листочок. Досягли ми молодого соснового лісу. У мене була мета зібрати соснові бруньки. Проте я бачу, що вони геть малесенькі. Мабуть, наші сильні лютневі морози пригальмували їхній ріст. Але що цікаво, в сосновому лісі <laughs> ще можна розрізнити залишки гігрофорів, ще можна їх пізнати, <laughs> ще <laughs> вони тримають форму. Ах ти хуліган! Трохи заспокоївся. І були ж у нас морози по п'ятнадцять градусів. Знов ти прийшов. І снігу лежало, <laughs> небагато, проте помітно лежало. І грибочки якби дожили до весни. <laughs> Тримати треба треба, да? В цьому місці можна добре розрізнити гігрофор пізній, пропавший і погнивший, але сам факт. Он шапиночка навіть є. А ось тут цілий грибок до цих пір зберігся. В стані сумному, звісно. Але як дивно, в березні місяці ще можна побачити гігрофор пізній, осінні грибочки. Вийшла на відкриті місця, і тут соснові бруньки також малесенькі. Вони пригальмували свій ріст в лютневі морози. Треба трошки почекати. <laughs> Звісно, можна і зараз збирати, але скільки їх назбираєш отаких дрібненьких? Прямуємо додому. Мухтар додому.